Утеплення фасадів та дахів, встановлення енергозберігаючих вікон та теплових лічильників – усе це дає змогу зменшити втрати тепла, а відтак зберегти енергію. Це головам О С Б Б на зустрічі в міській раді намагалися пояснити начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда та виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський. Вони неодноразово наголошували на тому, аби хмельничани утеплювалися за місцевою програмою п'ятдесят на п'ятдесят, відповідно до якої з міського бюджету відшкодовується п'ятдесят відсотків вартості на матеріали та роботи з утеплення, не враховуючи проектно-кошторисну документацію та експертизу. Згадували під час зустрічі і про державну програму з енергоефективності.
Полягає суть цієї програми державної підтримки в тому, що, значить, держава відшкодовує для утеплення будинків або проведення заходів з енергоефективності саме витрати на матеріали і не враховуючи при цьому роботи.
Запрошені на зустріч голови О С Б Б до інформації поставилися досить критично. Дехто не вірив у власне саму допомогу, яку обіцяють очільники, когось турбувало питання, наскільки це буде вигідно. Тому переконати, що все ж утеплюватися потрібно, взялася заступник міського голови Ольга Мярковська.
Ми знаємо, що газ дорогий, і ми його закупляємо з-за кордону. І країна-агресор буде нам продавати його все дорожче і дорожче, і нам буде складніше і складніше його купувати. Спалюючи цей газ, ми збільшуємо викиди С О два. І тому модернізувати, утеплювати наші будинки конче необхідно.
Ольга Мярковська прохала голів О С Б Б, аби вони спробували донести до власників квартир те, що кошти, які будуть затрачені на утеплення, відшкодуються за рахунок енергозбереження. Ті ж, у свою чергу, звернулися до керівництва міста, аби на розгляд сесії міської ради, яка відбудеться п'ятнадцятого липня, внесли і питання щодо спрощення процедури утеплення через програму п'ятдесят на п'ятдесят. Адже головний її недолік – проведення бюджетних коштів через казначейство займає багато часу. А це у зв'язку із нестабільністю долара приводить до коливання вартості.
На п'ятнадцяте липня готуємо ще одну програму, програму, згідно якої вам будуть відшкодовуватись відсотки від кредитів. Тобто держава надає можливість вам брати кредит на енергозберігаючі заходи, встановлення обліку, утеплення будинків, модернізації ваших будинків. Держава буде повертати вам відсотки по кредитах.
Програма утеплення п'ятдесят на п'ятдесят у нашому місті діє вже більше двох років. Проте за цей час за спільні кошти з міського бюджету та мешканців багатоповерхівок утеплили лише три будинки. Активно діє така програма у Кам'янці-Подільському. Там на сьогоднішній день лише у черзі на утеплення майже сорок багатоповерхівок. Чому немає такої ж активності у Хмельницькому, ніхто пояснити не міг. Тому виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський запропонував начальнику управління Ж К Г вже в понеділок поїхати на південь області, аби розгадати, у чому їхній секрет.